Мої вітання! Хочу поділитися з вами інформацією про нове надходження товару в наш інтернет-магазин. Рекомендую додивитися відео до кінця, бо в ньому буде приємний сюрприз. У нас з'явилися 4 нових моделі бігових доріжок для дому від компанії Generation Fitness. Давайте коротко розповімо про саму компанію. Generation Fitness – це шведська компанія, яка спеціалізується на виробництві силових тренажерів та аксесуарів для фітнесу. Компанія заснована понад 20 років тому і себе зарекомендувала як інноваційний бренд, який відповідає повним стандартам якості та безпеки. З 2010 року компанія почала виробництво кардіолінії, яке швидко завоювало популярність завдяки своїм технічним характеристикам та своїй надійності. У 2024 році компанія Generation Fitness офіційно вийшла на ринок України, презентувавши лінію нових бігових доріжок для домашнього використання. Серед них можна виділити такі моделі, як Shark, Walker, Compact і Caravel. Всі чотири моделі інтегруються з мобільними додатками та мають зручний інтерфейс користувача. До моменту повноцінного відеоогляду на кожну із цих бігових доріжок ви можете ознайомитись з технічними характеристиками на нашому сайті SportMaGaz. Посилання я залишу під цим відео. Ну і як обіцяв, ловіть приємний бонус. Всі клієнти, які підпишуться на наш YouTube канал та на канал клубу Київ Рекет Спорт Парк, отримують особисто від мене знижку на будь-який товар з нашого інтернет-магазину.